Кандидатка у президенти від демократів Камала Гарріс та кандидат від республіканців Дональд Трамп увечері у вівторок проведуть дебати, які можуть стати ключовим моментом у передвиборчій кампанії на виборах п'ятого листопада. Зустрінуться опоненти в Національному конституційному центрі у Філадельфії. Про очікування від цих дебатів серед американських виборців, які питання є для них важливими, ми поговоримо з нашою кореспонденткою Марією Ульяновською, яка приєднується до нашої студії з Філадельфії. Привіт, Марія. Марія, якими є очікування, Марія, якими є очікування від цих дебатів?
Вітаю, Наталію, вітаю наших глядачів.
Яке їх значення для цих перегонів? Адже ми знаємо, що останні дебати між Байденом та Трампом значно змінили хід передвиборчої кампанії.
Наталію, по-перше, хочу сказати, що ми знаходимося у самому епіцентрі подій. Ми знаходимося на території історичного музею незалежності, яке є непересічним місцем для свободи Сполучених Штатів, адже саме тут батьки-засновники ухвалювали Декларацію незалежності і Конституцію Сполучених Штатів. І це місце має можливість сьогодні знову стати свідком історії, адже позаду мене знаходиться Національний конституційний центр, там, де і будуть відбуватися дебати між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Саме місто також готується дуже активно до цих дебатів. По всьому місту ми бачимо політичну рекламу, аматорську агітацію, люди продають футболки, люди схвильовані, люди захоплені, люди хочуть почути, що сьогодні скажуть кандидати, люди навіть організовують вечірки спеціальні для перегляду цих дебатів. І дійсно ці дебати будуть дуже критичними для цих президентських перегонів, адже президентські перегони перезавантажилися з новими кандидатами трохи більше ніж місяць тому. Самі, самі вибори будуть п'ятого листопада, тобто дуже малесенький є проміжок часу, коли кандидати можуть проявити себе, можуть переконати виборців голосувати за них. І це, зокрема, дуже важливо для Камали Гарріс, тому що опитування показують, що двадцять вісім відсотків виборців хочуть почути про неї більше, тоді як лише дев'ять відсотків кажуть те саме про Дональда Трампа. Ну і також опитування кажуть, що це будуть дійсно дуже запеклі перегони, і обидвом кандидатам на цих дебатах потрібно переконати тих виборців, які ще не визначилися. І Пенсильванія, зокрема, є таким штатом, який може визначити долю цих виборів. Так, до дві тисячі шістнадцятого року Пенсильванія шість разів голосувала за демократів. У шістнадцятому переміг Дональд Трамп із відривом нуль цілих сім десятих відсотка, у двадцятому році переміг Джо Байден із відривом один цілих два десятих відсотки. Тобто дуже маленький це є проміжок. Якщо говорити про те, що очікують виборці, то вони, зокрема, очікують відповідей на питання внутрішньої політики. Це те, що їх хвилює найбільше. Вони хочуть почути чіткість політичних позицій своїх кандидатів. Ну і також вони хочуть почути дуже такі цивільні, дорослу дискусію між двома кандидатами без особистих образ. Давайте послухаємо, що вони нам сказали.
What do you want to hear from your candidate?
Що ви хочете почути від свого кандидата і від опонента?
I don't really want to hear much from the
Я не дуже хочу багато чути від суперника, але я хочу побачити, як вона проявиться, надасть більше деталі про те, які її бачення для нашої країни в майбутньому, як вона збирається об'єднувати людей. Я дуже б хотіла побачити реальну розмову, справжній дискурс політики та думок. Але, на жаль, планка зараз досить низька, але це те, що я хотіла б побачити.
I'd like to know what they're going to
Я хотіла б дізнатися, що вони збираються робити, щоб виправити економіку.
Everything is so expensive. Going to the grocery store is ridiculous.
Все так дорого, ціни в продуктових магазинах просто обурливі.
I'd like to know what they're going to do about world politics.
І також я хочу знати, що вони збираються робити щодо світової політики.
Um, there's wars all over the place, and that's very, very scary.
Щодо війни це дуже-дуже страшно. Тож просто скажіть, що ви збираєтесь для нас зробити. Досить нісенітниць.
I'd like to hear uh, Kamala elaborate a bit on some of her plans.
Я хотів би почути, як Камала розповість трохи про свої плани. Я думаю, що більшість виборців цього чекає.
I think uh, most voters are waiting for that.
Я також хотів би, аби Трамп зробив те саме, але я не знаю, чи це станеться.
And then I, I would also like to see Trump do that, but I don't.
Я хотів би почути, як вони збираються розібратися із проблемами, які ми зараз маємо.
What we'd like to hear is really to deal with the issues that we currently have and just be honest about it and just hear what their policies are.
Просто будьте чесними щодо цього. Якою є їхня політика?
I, I want to know.
Я хочу знати, що вони збираються робити з економікою та кордоном. Для мене це дві дійсно важливі проблеми.
I want to know uh, what both candidates would like to do, um, their vision for America and for society that will actually benefit individuals instead of just uh, the broadest rhetoric.
Я хочу знати, що обидва кандидати хотіли б зробити, дізнатися про їхнє бачення Америки та суспільства, яке насправді принесе користь конкретним людям, а не просто широку риторику.
Марія, як правило, американських виборців турбують переважно питання внутрішньої політики. Я знаю, ти спілкувалася з виборцями. Чи хочуть вони почути позиції кандидатів щодо зовнішньої політики і, зокрема, щодо України?
Це абсолютно так, Наталю. Ми говорили з людьми про те, які їхні очікування від дебатів. Усі говорили про питання внутрішньої політики, про економіку, про питання доступу до охорони здоров'я, про права жінок репродуктивні. І майже ніхто не говорив про питання зовнішньої політики, крім однієї жінки, яка сказала, що дійсно у світі так багато воїн і треба з цим щось робити. Якщо ж говорити про питання зовнішньої політики, то в Сполучених Штатах зараз фокус є на двох війнах, які важливі для політики Сполучених Штатів. Це є, по-перше, війна Хамасу із Ізраїлем, і це є війна Росії проти України. І якщо позиції кандидатів щодо першої війни ми більш-менш знаємо і чули і в різних інтерв'ю, в їхніх заявах, то позиції щодо України досі залишаються досить розмивчастими. І позиція Дональда Трампа, який говорить, що війну треба припинити, і він зможе її припинити в перший день, коли він стане президентом, і позиція Камала Гарріс, яка каже, що потрібно продовжувати підтримувати Україну. Дуже бракує тут якихось чітких кроків, як саме вони це будуть робити і якими будуть ці кроки, чи будуть домовлятися з Путіним. Якщо говорити про думки людей тут на вулиці, ми запитали їх про те, що вони думають, якою має бути політика обидвох кандидатів щодо України. І в той час, коли одні кажуть, що потрібно продовжувати підтримувати Україну, інші кажуть, що вони втомилися від цієї війни і потрібно завершувати її якнайшвидше.
I hope that her policy is to continue to support Ukraine and provide
Я сподіваюся, що її політика полягає в тому, аби продовжувати підтримувати Україну і забезпечувати
to, Sorry, hold on. I get a little
Вибачте, це трохи емоційно.
continue to uh, support the Ukrainians and provide them not only money, but with the weaponry they need to defend themselves.
Продовжувати підтримувати українців і забезпечувати їх не тільки грошима, але й зброєю, необхідною для захисту. На них напали, а росіяни є агресорами.
They've been attacked, and the Russians are the aggressors.
Я сподіваюся, що вона збереже цю позицію і ухвалить це як частину своєї політики.
And I hope she keeps that stand, keep uh, knows that, and keeps that as part of.
Нам потрібно підтримувати Україну.
Я не знаю, але він має щось зробити.
Oh, he needs to do something. Ukraine now is going into Russia, and I guess I understand that, but we need to just stop it.
Україна зараз вторглася в Росію. І, мабуть, я розумію, чому, але нам потрібно просто це зупинити.
Just stop the war at some point.
Просто припинити війну в якийсь момент.
It can't keep going on because Ukraine is just, I think he could have conversations with Putin that would mean something that would hopefully bring an end to what Putin's doing and also what Ukraine is doing, and just stop it and come to an agreement.
Вона не може тривати, тому що Україна просто знищується. І що залишиться? Я думаю, що він міг би мати розмову з Путіним, які б щось означали. І, сподіваюся, поклали б кінець тому, що робить Путін, а також тому, що робить Україна, і просто припинила б це та уклала угоду.
And hopefully he could do that with Israel.
I would hope that she would support the Ukrainian people and their government um, and their autonomy from the Russian regime.
Я сподіваюся, що вона підтримає український народ, уряд і його незалежність від російського режиму.
And it's important to me that they do, that she does take a stance.
І для мене важливо, аби вона це зробила. Зрештою, я більше зосереджений на внутрішніх питаннях, але я вважаю, що ми маємо показати нашу силу за кордоном і дати зрозуміти, що такий агресор, як Росія, у цьому випадку не повинен мати можливість забирати території в інших.
Um, ultimately, I am more focused on domestic issues, but I do think we need to project power abroad and um, make it known that an aggressor like Russia in this instance should not be able to take uh, take land from others.
Суверенітет важливий.
Sovereignty is important.
Obviously, peace is the most important thing we could have here.
Очевидно, що мир є найважливішим, що ми можемо тут досягти. Якщо ж ні, то яка ваша позиція?
If not, where do you stand?
Чому вона така?
Why do you stand that way? Help me to understand exactly what your policy
Допоможіть мені зрозуміти, якою саме є ваша політика і чого ви збираєтесь досягти.
Дякую, Марія, за твою роботу. Дебати у Філадельфії відбудуться о двадцять першій за вашингтонським часом. Голос Америки транслюватиме їх наживо з українським перекладом.